Головним на порядку денному двадцятого березня в російському інформаційному просторі стало прибуття голови Китаю до Москви. До цього візиту в Кремлі готувалися так само ретельно, як раніше готувалися в Білорусі до візиту Путіна. Місто було обвішане білбордами з вітальними промовами до китайського лідера. Це й не дивно, адже крім Китаю, Путіну більше нема на кого розраховувати в його війні проти України, адже увесь цивілізований світ не визнає агресорів. І саме тому в п'ятницю, сімнадцятого березня, і було виписано ордер на арешт Путіна Міжнародним кримінальним судом у Гаазі. Про підсумки візиту Сі Цзіньпіна до Москви поки зарано говорити, тим паче Сі з Москви ще й не полетів. Варто лише зазначити, що в Росії Китай сприймається як країна високих технологій і самодостатньою промисловістю. Проте голова Китайської Народної Республіки обирає літати на американському Boeing сімсот сорок сім, а не на літаку власного виробництва. Совпадіння? Ситуація на фронтах на Донбаському напрямку продовжує залишатися критичною. Однак практично всі міжнародні військові експерти констатують, що наступальний запал російських військ слабшає з кожним днем. Обумовлено це банальним скороченням чисельності серед живих штурмовиків, зокрема серед зеків і найманців Вагнера. Голова П В К «Вагнер» Пригожин, який заявляв ще кілька тижнів тому, що до кінця березня буде взято повністю, двадцятого березня вже відкрито публікує листа міністрові оборони Шойгу, де просить не допустити потрапляння в котел у Бахмуті його П В К. Це й не дивно, адже як би не заявляв той самий Пригожин про те, що його Вагнера в місті і нібито контролюють його до сімдесяти відсотків, навколо населеного пункту ситуація почала змінюватися в бік З С У. На українських позиціях почала з'являтися бронетехніка, по якій не може працювати російська артилерія через її неточність, а отже, через гарантоване влучання у своїх же, оскільки бої йдуть на надкоротких дистанціях. І подібна ситуація простежується на багатьох ділянках на Донбасі, де останніми тижнями Росія намагалася організувати наступ. У той час, поки Путін догоджає своєму китайському старшому братові в надії отримати від того військову допомогу, в Криму, у Джанкої, місцеві мешканці почули незвичні для себе звуки. За численними повідомленнями в місцевих телеграм-каналах стало відомо, що військові об'єкти Джанкої атакували безпілотники з характерним звуком роботи двигунів, що нагадує мопеди. На материковій Україні вже добре вивчили ці звуки, вони належать іранським Б П Л А «Шахед», або як їх називає російська пропаганда «Герань-два». Тож, невже ці герані збунтувалися і вирішили не летіти за вказаними маршрутами, а обрали шлях до рідної гавані на військові об'єкти, досі залишається загадкою. Однак кримська влада одразу ж заявила, що атаку дронів успішно ліквідували місцеве П П О.
Хоча головне управління розвідки повідомило, що внаслідок атаки дронів було ліквідовано залізничний потяг, що перевозив до Севастополя ракету типу «Калібр» для подальших пусків по Україні з акваторії Чорного моря.
Вон, вон полетел, да, вон. Ой, блядь, он прям в соседя падает, что ли, да? Ёб твою мать! Он прям рядом влупил. Ай-яй-яй, не в дом хоть попал, а? На железку, да, упал?